Перед початком відео хотів би попросити вас підписатись на канал. Дякую. Автор історії Юрій Гадзінський. Ще за півгодини до того я дивився, як жінка навпроти витирає екран телефону рукавом. Мені було байдуже. Потяг їхав, і я разом з ним. Дрімав я, коли в повітрі раптом прокотився дивний запах. Аміак наче якийсь під носом. Запахло різко, мене практично одразу почало нудити. І голова заболіла. Ми з сусідами по купе відчинили вікно, щоб провітрити. Провідниця нічого не знає, усім погано. Я повертався з вахти і планував зустріти Різдво удома. Сусіди по купе, жінка мого віку та пара молодих навпроти. Усі у своїй техніці, тому поки в потязі не почалася метушня, я спокійно спав. На дворі було ще сіро, коли хтось зліва грюкнув у стінку купе. Закричав. Я прокинувся. Б'ються вони там за стінкою чи напилися. З гуркотом відчинилися двері сусіднього купе. Тепер крик лунав на весь вагон. Я хутко підвівся, вирішив глянути, що там відбувається. Відсунув у бік важкі двері, а там чоловік щосили б'є по голові жінку, буквально втискає її в стіну потяга. Вона вже не чинить супротиву. Як опудало, наповнене ганчір'ям. Хруснула. Голова її вигнулась неправильно. Нападник захекався. До мене обернувся, з його очей кров, струменями. Вирічився крізь червоне, заверещав у відчаї і кинувся. Сонний я спробував відступити, але боляче вдарився об столик. Впав на своє ліжко. Божевільний мужик вмить повис наді мною. З його рота бризкала рожева слина. Чіпкі руки спробували мене душити, і єдине, що дало мені час оговтатись – моя масивна шия. Хрипить, плюється, тисне. А я навпомацки луплю його по голові. Раз, ще двічі. Кулак заболів, а його мокрі пальці продовжують життя з мене витискати. Шукаю порятунку. На столику намацую кулькову ручку, якою ще вчора розгадував сканворди, і втикаю її у вирячене око нападника, яке чомусь уже вилізало з орбіти. На мене бризнуло, а його хват ослаб. Я ще раз ударив по голові, нарешті зіпхнув мужика з себе. Щоб не підвівся, завдав кілька потужних ударів ногою по його тілу, упіймав раж. Втім, і нападник не здавався, хапав мене за ноги та кусав. Я забивав далі з переляку, поки підошва не зіткнулася із чимось хрустким. Не рухається. Чую, як в протилежному кінці вагона щось впало масивне. Теж хтось вовтузився, кричав там, купа голосів по вагону і діти зойкають. Лежачи внизу, хрипить, викотив його ногами з купе, а двері зачинив.
Дивлюся на сусідів. Молода на нижньому лежаку тремтить. На місці очей криваві плями. Все простирадло червоне. Сірі спортивні штани теж мокрі. Дівчина мочилася під себе і вмирала. А от партнер панянки почував себе краще, ніж вона. Хлопець років двадцяти п'яти недобре дивився на мене з верхнього місця. Він не став баритися, зістрибнув вниз. Я ледь встиг відступити ближче до вікна. Руки до голови підняв, захистився. Декілька швидких ударів вибили повітря з моїх легень. Здається, в печінку ще влучив. Намагався відбиватися, але цей суперник виявився більш проворним, ніж попередній. Ще декілька разів угатив, боляче прилетіло біля пульсу. А врятувала мене сусідка зверху. Та жінка здійняла крик з таким надривом у голосі, ніби у неї серце з грудей виривали. Впала зверху просто на хлопця, нігтями, зубами відразу вчепилася. На мене не зважає, до шиї йому. Все бачу знизу, бо впав. Їхні крики змішалися в один. Повзу до дверей, але не можу. Ноги мені їхні заважають. Врешті підійнявся якось поміж обома. Молодикові зацідив у сонячне сплетіння. Той захрипів рожевою слиною. В руці сусідки тепер зв'язка ключів. Вся увага на молодому. Користається моментом та ріже йому обличчя ними. Втріскує його плоть. І це розлітається навкруги. На моє ліжко, на столик, на дзеркало в дверях. Кров. Я забився в кут. Що робити? Жінка не зупинялась. Як лобзиком орудувала ключами, зверху й донизу. Молодий лиш ногами об підлогу вистукував. І до мене б черга дісталась, якби не різкий вигук звідкись із коридору. Сусідка відволіклась. Кулаком по дверях вдарила. На дзеркалі одразу тріщина з'явилась. Дика жінка відсунула двері, кинулась на голоси. Вереск, скрипіння і гупання, мабуть, впала зверху чиясь сумка. Не знаю як, але вирвався я звідти. Добре, що до кінця вагону недалеко. Пробиваюсь крізь тіла, перечіпаючись об чужі ребра, і до туалету. Замок зачепив. Вагон гримить та грюкає, в коридорі, в інших купе твориться щось, що мені страшно й уявити. Люди втратили глузд і почали вбивати одне одного з несамовитою люттю. Щось трапилося. Згадався запах аміаку. Чи це спеціально отруїли нас, чи щось невідоме вирвалося на світ і тепер перетворює людей? Дряпають двері.
Мені тікати нікуди. Вікно туалету ніяк не відсунеш. Стоїть намертво. Та й не видно нічогісінько. Скло заклеєне. Холодне зимне повітря б'є крізь шпарини. Намотав на руки серветки й туалетний папір, як міг. Ні, гади, додому на Різдво я доберуся. Дарма ж я стільки здоров'я на вахті залишив. Б'ю товсте скло. Треба вибиратися з потяга, поки інші мене не дістали. Водночас потяг починає гальмувати. Різко. Я ледь не впав. Затріскотіло внизу, де колесо. Невже хтось нормальний ще залишився у потязі? Вагон старий, але скло такої товщини не розіб'єш легко. Ще й у тісному просторі без інструментів. Гратою сильніше, і зовсім не вірю, що воно вдається. Колеса під ногами riдають від натуги, зупиняють потяг, а я нарешті проламую вікно. Рука страшним болем викручується. Потяг остаточно стає. Втримуюсь. Декілька секунд мені треба, щоб відійти від болю у правиці. Вона одразу набрякла, замість кісточок на пальцях – каша. Повна дрібних уламків скла, ніби цукром посипана. Тупіт ніг, двигуни автівок десь збоку. Грубий чоловічий голос наказує. Не одразу наважуюсь голосити про допомогу. Луплю бісове скло ще кілька разів, тепер уже ліктем. Воно провалюється назовні. Нарешті чую. Пасажири потягу Львів-Київ, вагон номер тринадцять. Виходимо по черзі. Виходимо, виходимо по черзі. Все в порядку. Ми прибули вас врятувати. Сталася екологічна катастрофа. Ей, я тут! Допоможіть! Я тут же, я, я живий! В туалеті, агов! Пасажири за дверима завили й заревіли одночасно. Через вагон я точно не піду. А як підтвердження моїм думкам, знову хтось дверну ручку почав сіпати. Не став я чекати, що буде далі. Навалився на вікно та на кінець випав назовні, у холодну зиму. Приземлення болюче вийшло, ще й на руку. Купа снігу не сильно пом'якшила його. Перекривлена кінцівка кровить, а я вже сам не розрізняю, що кричу. На адреналіні підскочив, метрів п'ять пробіг, без телефону, куртки, гаманця. Усе зароблене лишив у вагоні. Трясця. Падаю. Встав, піднявся, мужик. Встав! Крізь сльози бачу чоловіків у формі, схожі на військову. Не зелена, а темна зовсім. На фоні снігу чорна. Перевертаюся на спину. Оперся якось на коліно. Тихо. Руки підійми. Спокійно. Не можу. Переламане. Там у вагоні. Там нападають. Я в туалеті закрився і... Допоможіть. Рука. Лепечу я, гублячи половину слів. Понівечена правиця падає. Не контролюю її.
Тут поранений. Його в машину. Ну, швидше, швидше. У ранкових сутінках світ зливається в єдину сірість. Бачу навколо ще багато постатей людей у темному. Мені вказують шлях до вантажівки без жодних розпізнавальних знаків. Крокую важким снігом. Вагон наш відчепили, він останнім ішов, а потяг рушив далі. Штовхався колією. Рука, допоможіть. Гроші у вагоні, вагон. Пройдіть до машини, вам нададуть медичну допомогу. Подивіться на мене. Повертаюся на голос у захисній масці протигазі. Там для сім'ї, для дітей, я... А він робить півкроку назад. Хтось позаду злегка штовхає мене в спину. До машини, шановний. Ми вас доставимо до лікарні. Вашу сім'ю повідомимо. Ви в безпеці. Проходьте. Вже нічого не розуміючи від шоку, я заліз до кузова вантажівки. За мною зачинили металеві двері. Темно всередині, холодніше, ніж на дворі. А я в сорочці лишень. Звуки схожі на постріли. Більше десятка точно. Кожен дзвінкий пах через метал пробивається у вуха. Ненадовго відчиняються двері. Мене сліпить сніг. Всередину неохоче залізає людина, теж у масці. Сідає навпроти, в руках автомат. Далі чужа рука стукає по металевому корпусу автівки. Так, тут все. Зачищуємо. Один живий, запакований тут. А що він, нормальний? Толерантність видно вища. Ще не розібрала. Але це ненадовго, все одно має ознаки. Так а може, тут його? Голоси віддаляються, а двигун вантажівки гарчить агресивніше, і мені важче розібрати слова. Подивиться. Вижив. Неможливо. А там на місці вирішать. Якщо нормальний, не за планом, а як ні, то... Машина рушила з місця, борючись зі снігом. Мене захитало. Ви хто? Питаю я тихо, а губи мене не слухають. Заткнись, звучить у відповідь. Світла маска. Єдине, що прорізається через пітьму. Спершу в мене болять руки, ноги та кожна кістка в тілі. А далі стає якось легше. Що у вагоні сталося? Куди вони мене везуть? Що їм треба? Рука. Думки раптом стали важкими, немов цеглини, що не поміщаються в голові. Очі налилися важкістю, почала затерпати спина. Віддалилося все, ніби я не я більше, і я не там, де знаходжусь, не у цій коробці на колесах. Серце забилося як шалене, і я спітнів, ніби влітку на пляжі.
Сім'я чекає. Затремтів. Все це далеко. Потяг, вахта. Крізь легке поколювання в потилиці я раптом зрозумів, що можу стиснути переламану руку. Відчув у ній силу. Не знаю, скільки так їхали. Мені почало вкрай не подобатися, як дихає цей недоумок у своєму костюмі. Сидить, зброю стискає, та ще й хамить. А я ще подумав, що надто він вже довго на мене дивиться, чекає, поки я зламаюсь. Перестаю усвідомлювати себе. Думки рвуться. Все, що залишилось у мене в голові, скельця його маски. Очі за ними, які я так хочу вирвати геть і розчавити. Автомат на його колінах колихнувся. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам ця історія, та підписуйтесь на канал.